Армія ФМ.
З нами на зв'язок з Радіо Сильних і Радіо Вільних Армія ФМ виходить поет і військовослужбовець Ігор Мітров. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю. Доброго дня.
Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, відколи ви в Збройних силах України і що саме спонукало вас, творчу людину, взяти зброю до рук?
Я одразу, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, вирішив, що я повинен йти, як і всі нормальні люди, захищати свою землю. І тому в березні, наприкінці лютого, пішов спочатку на мобілізаційний пункт територіальної оборони. Там було дуже багато людей, і ми стояли в черзі, нічого не вистояли і пішли додому. А в середині березня я зміг потрапити в добровольчий батальйон ОУН. З ним я трошки <laughs> покатався Україною і вже приєднався до дев'яносто п'ятої бригади в середині липня дві тисячі двадцять другого року. І вже в липні я був на Донбасі, вже в липні.
У нас зі зв'язком можливі невеличкі проблеми, тому що зараз пан Ігор перебуває, я так розумію, близько до лінії фронту і час від часу може дещо зникати у нас в ефірі, але будемо намагатися запобігати таким речам. Ви сказали, що ви служите у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Як ви потрапили до цього підрозділу і чи мали певний страх, що колись, можливо, там доведеться стрибнути з парашутом, що доведеться займатися конкретними штурмовими діями, тому що десантники вони такі?
Коли мене <laughs> зазвичай питають, як ти опинився в Д Ш В, я жартом відповідаю, що мене не взяли в ТРО, і <laughs> людей доводилося обирати щось інше. Я потрапив в добровольчий батальйон, але нас дуже довго не пускали в сектор, і десь на початку літа я і ще кілька хлопців з цього добробату, ми зрозуміли, що тут ми війни не побачимо, а ми чітко тоді хотіли конкретно виконувати роботу безпосередньо на лінії фронту. Тому ми сіли в бус і з-під Запоріжжя ми приїхали уже на Донбас і безпосередньо тут. Спочатку я, як ДСТВшники, ми побігали з дев'яносто п'яткою просто добровольцями, а потім уже в вересні нас оформили. Мене декого раніше, декого ще пізніше, але я офіційно оформився в З С У в вересні, до цього я з липня, ну, добровольцем ще повоював трошки.
А як вас сприймали побратими на початку служби, коли дізнались про ваш цивільний фах?
Я насправді не сильно про це розказував і якось воно само собою потім вийшло, вони бачать, я постійно щось записую. Ми одне одного давали там в соцмережах, вони почали бачити мої деякі тексти, відповідно на них якимось чином реагувати. Тобто, в принципі, нормально до мене всі поставилися, і більше того, дехто навіть дуже серйозно, набагато серйозніше, ніж я, ніж я думав. Вони всі, як не дивно, усвідомлюють важливу роль літератури, культури, мистецтва для нашої перемоги, тому вони, вони мене підтримують, і у нас з ними дуже хороші стосунки.
А чи просять вони читати от свою творчість їм особисто, чи просять вас писати про щось конкретне, чи про когось конкретного?
От. Вони не просять, але я бачу, що вони теж за моєю творчістю, вони на неї реагують. Дехто навіть говорить дуже якісь теплі слова і зворушливі відгуки. Один сказав, що моя поезія в ньому щось змінила. Інший сказав, що якби він писав вірші, він би писав десь такі вірші, як у мене.
Угу.
Ну, тобто такі от якісь моменти є. То мені дуже запам'ятався один епізод, коли мені мій один побратим просто якось ввечері сказав, що якщо ти виживеш, то ти обов'язково маєш про все це написати. Власне, я вбачаю в цьому певну місію свою, мабуть, так. Тобто, якщо ти вже назвався письменником, то пиши. Тим паче, що такий час для країни, для народу, ну, письменники не повинні стояти осторонь. Вони повинні робити все, що можна.
А ще ви маєте дуже цікавий позивний «Митрополит». Звідки таке прізвисько?
Походить від мого прізвища, перш за все. Справа в тому, що в цивільному житті я дуже активну участь в літературному процесі київському. У нас було таке неформальне літературне об'єднання, літературний орден імені святого Зіберта Світлого. І я в цьому літературному ордені був як митрополит.
Угу. До патріарха не доросли ще, та?
І власне я... У нас є патріарх Юрій Андрухович, а я буду митрополитом.
<laughs> Ви знаєте, теж непогано насправді. Ну а чи допомогло вам вміння писати вірші у службі чи в комунікації з побратимами?
Комунікації, ну а як це може допомогти службі?
Ну ось я тому і питаю.
Слово – це не зброя. <laughs> Зброя – це ракети, автомати і так далі. Але це трошки, скажімо, такі речі стратегічні, грубо кажучи. Це, це на перспективу для осмислення всього, що з нами відбувається. Найголовніше, що ми зараз маємо робити, це захищатися, зокрема, зі зброєю в руках. І тут не важливо, хто ти – письменник, чи фермер, чи таксист, чи будь-хто інший. Всі мають ставати до захисту своєї землі, своїх дітей, свого майбутнього.
Погоджуємося з вами. Ігор Мітров, поет і військовослужбовець, з нами на зв'язку зараз. І ви знаєте, дуже цікавить питання, коли багато артистів, які приходять в студію Армія ФМ, розповідають, що на початках широкомасштабного вторгнення в них там був певний період творчої кризи. Вони не могли нічого писати, нічого вичавити з себе через шок, напевно, який пережили через початок Великої війни. А коли у вас ось цей шок був, чи він взагалі, і коли він минув в плані написання віршів?
У мене шок був більше не творчий, не літературний, а саме людський. Я до кінця не вірив, що це відбудеться повномасштабне вторгнення. І, і тому шок це був чисто людський. А в літературному плані у мене не було ніякої особливої мовчанки. Я одразу почав фіксувати цю нову реальність у текстах, у якихось і поетичних, перш за все, але і в якихось щоденникових записах, якихось есеїстичних, можливо, текстах. Тобто я намагався одразу, оскільки мене перших днів не взяли у військо і не дали до рук зброю, то я робив те, що мусив робити, поки не отримав цю зброю.
А скажіть, будь ласка, ще ось, зважаючи на те, що ви десантник, які навички ви набули такі, що от раніше в житті не вміли робити, коли потрапили до Д Ш В?
Ну, це, це не Д Ш В. Насправді, розумієте, що доволі таки умовний весь цей поділ на Д Ш В, Т Р О і так далі. Тобто штурмувати посадки можуть не тільки Д Ш В, насправді. Це роблять і механізовані війська, і навіть ТРОшники з НГУшниками. Тобто раз на раз не приходить. Коли я їхав в дев'яносто п'ятку, от повертаючись до вашого одного з попередніх питань про парашути і так далі, ну я насправді навпаки, <laughs> чесно кажучи, дуже довго чекав, що до нас повезуть, і я таки стрибну з парашутом.
Угу. Зараз так не роблять, тому що війна, тому що це небезпечно взагалі для особового складу.
Ну, само собою, звісно, я розумію, але я маю на увазі, що все одно якісь, можливо, тренувальні і так далі штуки. Я сподівався, що десь я все-таки, поки буду в дев'яносто п'ятій, то я одну зі своїх таких, ну, не мрій, але у мене давно така є мулька. Я хотів стрибнути з парашута, але я тепер уже розумію, що навряд чи я це втілю, принаймні під час війни, тому що, як ви самі сказали, зараз не дострибнеш з парашуту.
Але ще не вечір, пане Ігоре, всяке може бути. Життя буремне і непередбачуване, так що варто готуватися до будь-яких сценаріїв.
Ну, звісно, звісно.
Ну і ще питаннячко маємо таке не військове.
Да.
Так, чи встигаєте ви взагалі стежити за успіхами своїх цивільних колег-поетів і творчість кого із сучасників українців порадите усім, хто слухає зараз Армія ФМ?
Так, звісно, але почати треба навіть не з цивільних поетів, а саме з тих поетів, які так само, як і я, взяли до рук зброю, хтось після повномасштабного вторгнення, а багато хто ще і в дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді окрема тема, у мене досі дуже великі, скажімо, там муки сумління через те, що я в дві тисячі чотирнадцятому році не пішов у військо, тому що в чотирнадцятому році почалася війна, і вона почалася, власне, з окупації і анексії Криму, звідки я родом. І тому, по-хорошому, я мав би бути у війську ще з чотирнадцятого року. Але вже як сталося, мені тепер з цим жити, думати і так далі. І до поетів, повертаючись, це, перш за все, зараз найактуальніший досвід, це досвід військових. І військові поети – це зараз найважливіші, найпотужніші голоси. І їх можна перераховувати дуже довго, насправді, починаючи від Бориса Гуменюка, Сергія Пантюка і завершуючи Артуром Дронем, одним з наймолодших поетів на цій війні, якому, здається, там двадцять три двадцять чотири роки, Ярина Чорногуз, Олена Герасим'юк, на жаль, загиблий сьомого січня цього року Максим Кривцов, один з найпотужніших українських поетів.
Минулого року. А цього року так, так, так. Угу.
Уже десь півсотні літераторів на фронтах нашої війни загинуло за ці роки. І починати треба з військових поетів. Їх дуже багато і насправді є що читати і розуміти. Ліза Жарікова, знову ж таки. Та багато насправді. Я недавно давав інтерв'ю «Українській правді», я там такий список насипав. Гліб Бабич, Ігор Мисяк. Це двоє загиблих поетів. Справді, дуже багато.
Зрозуміло, тобто цей перелік можна продовжувати, а на «Українській правді» можна почитати всіх-всіх-всіх, кого ви вважаєте.
Так, звісно, звісно. Так, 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 так. Має бути сьогодні якраз матеріал, в якому я десятки півтора, мабуть, назвав цих літераторів, які зараз зі зброєю в руках, або вже нас покинули.
Навіть їх, на жаль, немає, але направду їхня творчість житиме, залишатиметься у наших серцях і у нашій пам'яті.
Так, так. Я сподіваюся, звісно.
Таким чином вони житимуть завжди. Ну і наостанок ваші побажання вашим побратимам і посестрам із дев'яносто п'ятки, як ви кажете.
Нам всім треба дуже багато сил і витримки. На початок дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, не секрет, що військо потребує людей, зокрема і наша бригада. І тому ті, хто досі тримають стрій, які в строю з самого початку повномасштабного вторгнення. А якщо брати дев'яносто п'ятку, то вона в секторі взагалі з літа дві тисячі двадцять першого року. Тобто її звідси не виводив ніхто вже бог за скільки років насправді. Хлопці навіть вже не чекають якоїсь ротації, вони просто роблять свою роботу, і я бажаю їм сили, сили їм, собі, і І всім нам.
І нехай дійсно ми зробимо це.
Бо ми повинні це зробити.
Давайте мислити таким чином, пане Ігоре. Дякую вам за можливість поспілкуватися безпосередньо із сектором. Ігор Мітров, поет і військовослужбовець, був з нами на зв'язку.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.